Приємного читання.
Дякую, Ліндо.
Бувай. Так, мамо, я б з радістю приїхала. Але кому ж я залишу Блу? Мамо, будок для папуг не буває. Твій гарячий шоколад, Блу. Усе, як ти любиш. Я не можу довірити Блу аби кому. І пташиної няні у мене немає. Чому одразу не дати мені жити?
А, оце так життя. Досконале поєднання зефіру і какао. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мм.
Ти ба, це ж мій улюблений ботан.
Дуже, дуже смішно, дорослі птахи.
Агов, курко! І куди мігруєш цього року, а? На холодильник?
Кидайте сніжки, скільки заманеться. Мене захищає чарівне силове поле під назвою скло. Саме тому нам тут тепло і затишно, а у вас там мерзнуть.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Не бігоси.
Усе гаразд?